Господи Ісусе Христе, Боже наш, Владико життя і смерти, Утішителю скорботних, з засмученим і зворушеним серцем удаюся до Тебе і молюся Тобі. Пом'яни, Господи, в Царстві Твоїм померлого раба Твого, дитину, і створи йому вічну пам'ять. Ти, владика життя і смерти, дав мені цю дитину, Твоїй же милосердній премудрій волі вгодно було і взяти її від мене. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Господи. Благаю Тебе, суддю неба і землі, з безмежної любові Твоєї до нас грішних, прости померлій дитині моїй всі гріхи її, вільні й невільні, словом, ділом, свідомо й несвідомо вчинені. Прости, милостивий, наші батьківські гріхи, щоб не залишалися вони на дітях наших. Знаю, бо що багато грішили ми перед Тобою, багато чого не дотримали, не вчинили, як Ти заповідав нам. Коли ж дитина наша, що померла, з нашої чи своєї провини, за життя свого служила більше світові й тілу своєму, а не Тобі, Господу і Богу своєму. Коли полюбила вона принади світу цього більше, ніж слово Твоє й заповіді Твої, коли вона, віддавшись насолоді життєвій, а не жалю за гріхи свої, в нестриманості занедбала поміркованість, піст і молитву. Щиро благаю Тебе, прости, премилостивий Отче, дитині моїй всі провини її, прости, полегши, коли інше зло вчинила вона в цьому житті. Христе Ісусе, Ти воскресив дочку Яїрову за віру і молитву батька її, Ти зцілив дочку жінки Хананеянки за віру і благання матері її.
Вислухай же й мою молитву, не погордуй моїм благанням за дитину мою. Прости, Господи, прости всі гріхи її, та простивши й очистивши душу її, визволи з муки вічної, та всели її з усіма святими Твоїми, що від віку Тобі догодили. Там, де нема ні хвороби, ні печалі, ні зітхання, а життя безкінечне, бо нема людини, що жила би не згрішила, Ти один без гріха. Коли будеш судити світ, нехай почує дитина моя найсолодший голос Твій. Прийдіть, благословенні Отця мого, наслідуйте царство, приготоване нам від створення світу. Бо Ти, Отець милості й щедрот, Ти життя і воскресіння, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.